О, клас, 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 клас. Всім привіт! Напевно, що перший семінар, який буде відбуватися українською мовою. І це дуже круто. Я завжди мріяв. Так, давайте похлопаємо, тому що, знаєте, завжди був в багатьох проєктах і практично всі міжнародні, да? Міжнародні, а коли ми говоримо про міжнародні, то завжди російська мова була, тому що були Казахстани, Білорусі, Молдавії. І мене дуже тішить той факт, що ми поступово вже навіть міжнародні події відбуваються в нас українською. Кому треба, нехай вчать українську, правильно? <laughs> Супер.
Або беруть собі перекладача.
Та, згідний з тим. Ну, а так як ми зараз знаходимося буквально в центрі Європи, так, в ізюмінці західного регіону України, в місті Трускавець, то сам Бог нам велів українською мовою це робити. Друзі, ну що, сказала Таня, що я вам досконало розкажу. Повірте, якщо б я зараз хотів розказати досконало, то на це би в мене не хватило часу. Тому я просто хочу вас всіх тут привітати, тому що тут зібралися люди, які хочуть заробляти гроші. Принаймні 99,9% це ті, хто приїхали дізнатися, як же це зробити швидше і більше, так? Тому що ті, хто хочуть лікуватися, купляти продукцію, їм для цього не потрібні семінари, да? Вони можуть подивитися лекції там різних докторів. Але ми тут з вами зібралися для того, щоб обмінятися досвідом, зрозуміти, можливо, є новачки, які ще не розуміють, куди катиться цей світ і які зараз тренди світові, куди треба дивитися. Так ось, моя місія полягає сьогодні в тому, щоб показати вам, що ж відбувається на ринку мережевого бізнесу. Ми всі з вами бачимо, що звички людей змінюються. Не знаю, як ви, буквально недавно я купив собі годинник.
Мы заметили.
Круто. Але до чого я веду? Я зайшов в Сільпо, в супермаркет, а ви знаєте, да, в таких супермаркетах завжди різні там магазинчики всередині, бутики. І я собі зайшов, де техніка, і подивився, о, класний годинник, покажіть, подивився, все, мені сподобалося. Подивився на ціну. Так от, дивіться, я вам зараз описую портрет наш спільний, да, як ми це робимо. І на чому я себе зловив? Я подивився, запам'ятав модель, прийшов додому, зайшов в Google, забив і знайшов маркетплейс, в якому цей годинник, щоб ви зрозуміли, на $25 дешевше. Я замовив, мені прийшов цей годинник набагато дешевше, ніж він коштує в магазині. А раніше в нас такої можливості, ми ж на це не, ми ж в магазині купляли, правильно? І ще багато хто так робить. А продвинуті люди, для чого я маю переплачувати, правильно? За що? За ті доставки, там маржі, що продавцю треба заплатити. Я собі зайшов на маркетплейс, вибрав те, що треба. До чого я веду? Що наші звички з вами змінюються. І це ви відчуваєте на собі. Кожен з вас це розуміє. Тому що ми вже навчилися користуватися гаджетами. Ми знаємо, що таке Google, не всі, правда, але більшість вже до цього переходить. І ось з цього моменту я хочу, щоб ви зрозуміли, чому зараз мережевий маркетинг старий, да, цей продуктових компаній, він зараз відходить в минуле. Тому що люди вже не готові переплачувати за продукцію. У нас